Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо з вами на ті теми, які є не зовсім актуальними, можливо, або не досить важливими, але при цьому всьому на ці теми варто говорити. Адже якщо їх одразу не обговорювати, то сенсу надалі продовжувати немає. По-перше, я дуже вдячний кожному з вас за те, що ви звертаєте увагу, активно дивитесь, коментуєте відео, які пов'язані з розробкою програми в середовищі Delphi. Тобто це саме головне. Перше, що я вам дуже вдячний, я вдячний за те, що ви є активними, за те, що ви вподобаєте, за те, що досить велика тривалість переглядів цих відео. Це досить мене радує. Друге, є така думка, і я там бачив деякі коментарі не досить приємні, тому, власне, все, що буде стосуватись Delphi, я буду вимикати, тому що слухати не фахових людей та хейт якийсь — це не зовсім круто. Як показує практика, дев'яносто п'ять відсотків відео в Ютубі користувачів взагалі не коментує. Тобто коментують зазвичай хейтери, а тобто конструктивної якоїсь критики там мало. Чому я записую відео, які пов'язані з Delphi? Взагалі, перше, давайте з вами скажемо і розставимо точки над «і». Кожна людина має свою думку і має право на свою думку. Кажуть, що Delphi – язик, який вже застарілий, язик, який вже мова програмування, яка є неактуальною. Вважаю, це не так. Якщо ви переглянете і перейдете на офіційний сайт виробника цього середовища Embarcadero, ви бачите, що досить багато інструментів, досить багато альтернативних рішень для розробки з іншими мовами програмування, такими як C плюс плюс, такі як Python, можливість завантажувати та співпрацювати з бібліотеками. Це перше. Друге, на що варто зважати, немає такого, що мова програмування нова чи мова програмування стара, актуальна, не актуальна. Зараз такий час, що мов програмування сотні, щороку мода на якісь нові мови програмування. Delphi – це класика. Тобто це другий момент, на що варто зважати. Третій момент, для кого ці відео і взагалі це для чого? Delphi – це мова програмування, яка має досить великі можливості. Це перше. Друге, досить низький поріг входження. Саме тому я, я можу програмувати і на Python, я можу програмувати і на C-Sharp, але я завжди, коли починаю людей вчити, і це не тільки моя думка, а думка багатьох людей, які займаються якоюсь практичною діяльністю, що Delphi досить непогане середовище для, саме для початку розуміння, для початку розуміння всього, як це все працює. Тобто це високорівневий, високорівнева мова програмування з досить низьким порогом входження. Я розумію, що мову програмування Delphi та ті, власне, теми, які ми розглядаємо, вони відносяться до тих людей, які віку такого десь двадцять п'ять плюс. Тобто реально фактично немає часу. Люди дивляться ті відео, кому воно треба взяти і одразу почати діяти. Саме тому Delphi саме круте мова програмування, адже можна одразу почати і створювати додатки. Четверте, я мало знаю таких мов програмування, які досить класно, досить круто співпрацюють з базами даних, з офісними пакетами, з офісними програмами, досить класні пошуковики, проводники та все інше можна на них розробляти. Та досить-досить багато всяких різних примочок. Тобто це досить функціональний язик. Так я завжди порівнюю, що Delphi – це мова програмування як якийсь невеличкий смарт-автомобільчик. Тобто ви на ньому їздите, при цьому ви не повинні знати, з чого він складається, яка у нього є улаштування, ви просто на ньому сідаєте і їдете. Якщо щось ламається, ви їдете в сервісний центр, вам не треба знати тонкощів, як влаштований там двигун, як е, влаштована коробка передач. Ні, ви просто їдете та отримуєте задоволення. Саме тому ця мова програмування крута, вона вас не обвантажує. Тобто тепер дивіться, які я вам наводжу доводи. Перший довод, що це класика, що це мова, до якої зараз росте попит, зростає увага, підтримуються, є нові інструменти. І невідомо насправді, що класніше – слідувати за модою чи піддаватися якоїсь класиці. Немає так, є якісь монстри серед мов програмування, але так чи інакше, це Delphi варто зосередити увагу. Друге, я не кажу і не пропоную вам, щоб ви там були програмістами чи ще кимось. Це річ зовсім про інше. Річ про те, щоб ви просто взяли цими інструментами, скористувались, написали яку-небудь невеличку програмку, яка буде корисна вам у повсякденному побуті. Наприклад, там формувати якусь документацію або якийсь графічний пакет створити. Я на Delphi, наприклад, написав систему підтримки прийняття рішень, повністю комплекс проєктування, коли програма за дві хвилини проводить повністю розрахунки і видає повний комплект креслень і повний пакет документації. Тобто, як хто мені скаже, що це погано, ні, Delphi і наразі живий. Це друге. Третє. Чому ще раз знімаю ці відео? Тому що ці відео, перш за все, для тих людей, у кого немає часу вчитися та немає часу на те, щоб шукати чи десь інформацію. Четвертий момент, на який також варто зважати, це те, що я зосереджую увагу не на тому, щоб там почати якусь інформацію, там почати типи даних, строки, змінні і все інше. А я починаю лише конкретні приклади показую. Тобто невеличкий базовий порог входження, після того ми почнемо співпрацювати з офісними програмами, з табличними редакторами, з базами даних, будемо створювати якісь ігри, тому я на цьому акцентую. П'яте, ще раз наголошую, це відео для тих, у кого немає часу для навчання, для тих, хто взагалі в програмуванні нічого не тямить. І саме головне, ще один довод кажуть, а навіщо цієї інформації так достатньо? Так, я бачу, що ця інформація є, але вона переважно або російськомовна, або на якихось ресурсах, які є не досить е, авторитетними або сумнівними. Окрім того всього, проблема ще полягає в тому, що починають навчати, пишемо там Hello World і прочі, прочі, прочі всякі моменти. Але мені імпонує той приклад, коли кожне заняття щось люди створюють. Саме тому ці відео є. Тому я ще раз прошу, по-перше, і по-друге, і по-третє, і по-десяте, я вдячний кожному, хто дивиться, і той, хто залишає позитивні коменти чи вподобання. За це я вам, друзі, дуже вдячний. Тому, а тому, кому не подобається, не дивіться, шукайте інший канал, а зазвичай створіть щось своє, спробуйте створювати. Досить багато планів, досить буде багато чого цікавого. Тому, якщо сам не можеш, то не заважай. Тому таке досить непопулярна тема, досить вона є такою дискусійною, але без неї, власне, немає сенсу щось далі записувати чи сподіватись на якийсь позитивний фідбек. Прошу оцінювати це не як там що це освітній якийсь ресурс чи ще щось. Це людина, яка має свою певну думку, має свій певний досвід, позитивний досвід. Я багато співпрацюю, я сам по собі є виробничником, я е, працюю з компаніями і я вирішую конкретні задачі. Тобто я показую ті інструменти, за допомогою яких можна вирішувати поставлені задачі. А за допомогою якої мови програмування, яких інструментів це вирішується, це неважливо. Навчитись програмувати на Delphi, на Delphi також можна програмувати з точки зору об'єктно-орієнтованого програмування і це далі. Але якщо ви не маєте базових уявлень про змінні, не маєте уявлень про цикли, не маєте уявлень про те, як програма працює, як взагалі це все збирається, сенс вчитись на якихось мовах. Я завжди в своєму житті користуюсь принципом раціональності. Принцип раціональності полягає в тому, що ми обираємо інструмент, який або інструмент, або рішення, яке потребує найменшу кількість витрачених ресурсів для досягнення мети. Тобто користуємось не тільки якимись там суб'єктивними факторами, що ми цю досягли мету, але і якими зусиллями ми цю мету досягли. Звісно, рішення можна на якій хочеш мові програмування отримати, але для того, щоб, наприклад, написати калькулятор на Delphi, вам достатньо десяти-п'ятнадцяти хвилин відеоуроків переглянути, а для того, щоб на C-Sharp значно довше. І тому люди і бросають, що вони починають чим займатися, а потім раз і досить важко починається поглинати всю цю пучину. Не подобається – не дивіться. І треба бути толерантними, треба бути терпимими. Це особистий блок. Я з вас не беру гроші, я від вас нічого не потребую. Якби ви прийшли до мене, я вас навчав за гроші, ви могли б до мене пред'являти якісь претензії. Я у вільний від роботи час, у мене шістнадцять-вісімнадцять годин на день робо-, робочий день, без вихідних. Я приходжу, я з позитивною енергією, я з позитивним настроєм намагаюсь для вас записати відео, створити якийсь контент. Я живу каналом, але отримую і нариваюсь на те, що якийсь певний неадекватний хейт. Прошу бути терпимими. Якщо вам не подобається, відписуйтесь від каналу, можете на нього жалітись, а ті, хто дійсно є друзями, ті, які дійсно налаштовані на співпрацю, є електронна скринька, будь ласка, доєднуйтесь, я буду радий вам допомогти, радий консультувати. Це все абсолютно безкоштовно і на волонтерських діяльностях. Тому, друзі, сподіваюся, що ви залишитесь на каналі та отримаєте позитивний фідбек. Дуже вам дякую.